Так, подивимося, що зараз. О, безкоштовна гра. 5 ночей з Тимохою 5 остров. О, уже гра скачалась. Починаємо грати. Що ти там сказала, якийсь новий режим. Давай подивимося. Так, уже починаємо грати. О, хтось там дзвонить. Що, що? Він. Та як? О Боже, так, що тут треба робити? О, посаджу краще, ну, банани, кокоси, пиріжки і. Ой, жартую, пшеницю. Так, посадив, а тепер можна почекати. Ну, уже. Уже виросло. Так, швидко. Нічого собі. Так, робимо бананові оладушки, пиріжки та кокоси, коктейлю. Неважно що. О, ні! Це Тімоха! Він пробирається в мою хату! Киш звідси, киш! Киш, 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 киш. Фух, він уже пішов. Так. Уже скільки там уже часів? 5 АМ? Ще трішки залишилось. Ура! Я виграв! Тепер дивимося концовочку уже. Ну що, як тобі гра, Саня24К? Класно, Сачино Прибердучино! Дуже класно. І я вже пройшов. Ну нічого собі, це 6 6 6 6 може. Так.